Польща, Австро-Угорщина, потім Совєтський Союз, оце все, і яке це диво з ним, і як це... Я взагалі вважаю, що це з межі ірраціонального і справді чогось дивовижного, що ми збереглися зі своєю мовою, зі своєю культурою. От я кажу зі своєю мовою, зі своєю культурою, тому що ми збереглися завдяки своїй мові і завдяки своїй культурі. Ось ця просвіта, знання про самих себе, знання про тих, хто був за тобою, і розуміння того, що ми зараз живемо в значно комфортніший час, ніж це було в минулому столітті, через те, що ми маємо свою країну, те, що хотіли упівці повстанці, ми маємо свої збройні сили, ми маємо свої виборні органи, ми можемо творити цей вибір. І ми маємо ту саму війну. І ця війна є тому і тільки тому, що не були ось ці вивчені уроки історії. Могли вночі просто стукати в двері, знаючи до того, що там живе український націоналіст, витягувати його з хати, бити, знущатися, тобто це все було. Я дякую полякам, станом на зараз будуть мову вони не роблять, так, але я все ж вважаю, мати тут думку про всіх ворогів, тому що поляки також були ворогами, поляки також знущалися над українцями. Та можемо говорити, що Російська імперія, потім Совєтський Союз був найжорстокіший, це факт. Але це не означає, що за бабці Австрії, хтось каже, за Австро-Угорщину добре жилось? Ні. За Польщу добре жилось? Ні. Тобто це все були поневолювачі.
Коли ми вперше організували лекцію в нашій студії, студії телеканалу НТА, там, де відбувається проект «Говорить Великий Львів», там, де усі наші інші проекти теж ми записуємо, то прийшло чимало людей. Для нас це було класно, ми були раді цих людей бачити. В той момент ми навіть не розуміли і не усвідомлювали, що це можна буде якось продовжувати. І стається історія з Іриною Фаріон, її вбивство. Для нас це просто взагалі було шоком. Я розумію, наскільки нам бракуватиме Ірини Дмитрівни, тому що вона робила дуже великий пласт роботи, і ми це всі усвідомлюємо. І зараз вона цього робити не може. Вона була нашим дуже таким потужним підсиленням всієї нашої команди.
От Ірина Дмитрівна, вона була і вона завжди буде у мозку нації. Переконана, що вона зараз є тут, вона є з нами, вона є в тій студії, вона це все бачить і дуже пишається з того, що так багато українців зголосилося прийти послухати. Це ті люди, які мають передову думку, це ті люди, до яких ми можемо прийти з порадою, якщо ми чогось не розуміємо. Це мозок нації. Все, мозок нації, мозку в нас нема.
Мар'яна на цій лекції сказала дуже важливі слова про те, що сьогодні війну, яку ми маємо на території нашої держави, ми маємо, зокрема, через те, що наше суспільство, і, зокрема, українці, так, мало знали про тих людей, які творили і продовжують творити нашу історію. І ця війна стала неминучою, я думаю, через незнання історії України.
Початок 18 століття, знову Петро І. Він дав наказ взяти гетьманську столицю Батурин. Увага! Наказ звучав: взяти гетьманську столицю. Це означає прийти, поставити свій прапор, так все тепер тут окупація. Москалі заходять, і що вони роблять? Гвалтують, розстрілюють, знищують, палять. Просто в Батурині станом на 18 століття було те саме, що було в Бучі станом на 21 століття. Про що це свідчить? Батурин, Буча.
Їхня ментальність є незмінна. Ось цей Батурин, він є визначальним ставленням росіян до українців, тому що наказ був взяти місто. Буча, тобто вони незмінні, їхня ментальність, їхнє розуміння України є незмінним.
Поки Мар'яна розказувала, то був ціла плеяда емоцій від, не знаю, то це, напевно, не буде не засильно сказати ненависті до росіян, до колишніх, до радянського, до совєтського. Да, Мар'яна навчила, що правильно говорити совіти, совєти, ненависть, злість, бажання боротися. І, ви знаєте, до радості і гордості.
І оцей Феофан Прокопович, людина інтелектуал, він підказав, що можна перекласти Русь у грецькому варіанті. Рось, наголос на перший склад. Петро І сказав, геніальна ідея. Він дуже гарно, щедро винагородив Феофана Прокоповича, і знову ж, це нібито український інтелектуал, людина, яка очолювала Києво-Могилянку. Але як, знаєте, замало бути інтелектуалом, треба, щоб ця твоя інтелектуальність, той твій розум працював на розвиток твоєї країни.
Всі її виступи, всі її думки – це надзвичайно змістовно, глибоко, і враховуючи те, що це справді те наше, як сьогодні Мар'яна говорила, що це скарб нашої нації, так, молодь – це Мар'яна, по суті, Мар'яна – це скарб нашої нації, я вважаю. Дуже рада, що сьогодні потрапила сюди.
Ця лекція є благодійною, тобто ми не робили фіксованої суми, але кожна людина може зробити пожертву, офірувати гроші на наші Збройні Сили України. Ми передамо їх, скеруємо у 80-ту штурмову бригаду, яка заходила на Курщину. Зараз вони в потрібному місці, і в них є потреба в автомобілі, ми хочемо докластися саме до цього. І це Алла Горська, вона не типова для себе, багато хто її не впізнав, але це вона, Наталя Купринська, Іван Конюк, Євген Чикаленко, про якого ми